Більше 50 гривень не збільшувати.
Якщо подивитися в розрізі, дивіться, якщо подивитися в розрізі
Аналізуючи роботу управління водопровідно-каналізаційного господарства за 2022 рік, відмічаємо наступне, що, на превеликий жаль, підприємство спрацювало збитками 4 мільйони 300 тисяч. Ці збитки виникли в зв'язку з тим, що було декларовано, що буде різниця в тарифах перекриватися відповідно урядом, але далі обіцянок це все було зупинено. І, відповідно, не піднімаючи, не переглядаючи тарифи, ми мали досить велику різницю між собівартістю послуг і послугами, які надавалися. І тому підприємство вимушено от в такій ситуації складній знаходитися. Частково кошти ми перекрили за рахунок міського бюджету, в основному це були зобов'язання по платежах за електроенергію. Крім того, за 2022 рік суттєво зросла ціна за електроенергію, це виросла 4 на 5,18. І наразі вже з 1 січня 6 гривень 20 копійок. Це теж лягає на собівартість, значить, надання послуг відповідного управління.
Якщо подивитися в розрізі, дивіться, якщо подивитися в розрізі, скільки
Треба відмітити стабільну роботу і не дивлячись на ті також перебої, які були, все ж таки нам вдалося максимально ефективно в повному обсязі послуги надавати, забезпечити експлуатацію роботи підприємства. Крім того, були виконані ряд заходів по енергозбереженню, по енергозаміщенню. Крім того, виконувались роботи по підключенню людей до водопостачання, водовідведення. І ми маємо наразі, ще раз хочу сказати, таку можливість, досить, досить є перспектива велика в нас, це на 1500 людей, там, де ми виконали, значить, вже капітальне будівництво водопровідних і каналізаційних мереж. По водопровідних мережах ми маємо 100% можливість, і ті люди, які бажають, вони звертаються в водоканал, отримують технічну умову і підключаємо будь-які точки. По каналізаційних мережах ми просимо так само заявкою звертайтеся, щоб підприємство мало можливість виконати ці роботи. Щодо цінової політики, я ще раз хочу звернутися до споживачів, до славутчан.
По-перше, я просив би не зловживати цим фактом, тому що ми розуміємо, що таке вода, і вартість води, і скільки вона коштує. Але ми платимо не за воду, ми платимо за послуги. І тому тариф буде переглядатися, якщо будуть переглядатися складові тарифу. А в першу чергу це електроенергія. Тому по зарплаті у нас більш-менш стабільно, да, з 6500 до 6700 піднялась мінімальна зарплата, це суттєво не впливає, але якщо буде переглядати суттєво тариф на електроенергію, відповідно, якщо буде зменшуватись, ми будемо зменшувати. Якщо буде збільшуватись, ми повинні переглядати, тому що послуги ці ми повинні надавати, підприємство повинно працювати, повинно платити податки. Ну, ми не говоримо про розвиток, тому що дійсно треба розвиватись, треба досить великі кошти, значить, вкладати, але то вже є питання другого рівня, то є питання, яке треба буде вже розглядати. Я думаю, коли буде завершуватися війна і коли буде більш-менш стабільна ситуація.